Після розлучення батьки можуть припинити спілкування одне з одним, але відповідальність перед дитиною не припиняється. Фінансове забезпечення дітей – це не добра воля, а обов'язок, передбачений законом. Як подати заяву на стягнення аліментів? Яка відповідальність за несплату? Яка мінімальна і максимальна сума аліментів? І чи реально стягнути аліменти за минулі роки? На ці та інші важливі питання можна почути відповіді в новому випуску програми «Право знати». Програма «Право знати» реалізується Т Р К «Тростянець» спільно зі Східним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції України, яке охоплює шість областей і координує роботу органів РАЦ, виконавчої служби та інших юридичних структур. У кожному відділі юстиції працюють досвідчені фахівці, які надають доступні та професійні консультації. Послуги відкриті для всіх, незалежно від соціального статусу, віку чи місця проживання. Про механізми стягнення аліментів ми поспілкувалися із заступницею начальника міжрегіонального управління, начальницею управління забезпечення примусового виконання рішень у Сумській області Мариною Рудь. Тож, як подати заяву на стягнення аліментів?
Перш за все, треба відзначити, що самі собою аліменти не можуть стягуватися, особливо якщо говоримо примусово. Необхідно звернутися до суду або з позовом, щоб отримати виконавчий лист, або звернутися з заявою, щоб отримати судовий наказ. Саме ці документи є виконавчими, які в подальшому підлягають примусовому виконанню. Звичайно, є ще така можливість звернутися до нотаріуса, укласти договір, за яким батьки домовляються щодо утримань дітей, домовляються, яка це сума, в яких розмірах вона буде, як саме буде спілкування з дітьми. Але на сьогоднішній день це досить рідко зустрічається, скажу вам чесно. В подальшому такий договір, коли він не виконується, на підставі нього видається виконавчий напис, він також є виконавчим документом і підлягає примусовому виконанню.
Які документи потрібні?
Для того, щоб звернутися саме до органів Державної виконавчої служби для застосування заходів примусу, необхідно, по-перше, це оригінал виконавчого листа. Ми вже говорили, це може бути виконавчий напис нотаріуса, це може бути виконавчий лист або судовий наказ. Береться оригінал, пишеться заява про відкриття виконавчого провадження. В даній заяві людина зазначає якісь додаткові дані про боржника, які їй відомі. І також надається ще банківські реквізити, на які в подальшому будуть перераховуватися аліментні платежі. І звернутися до органу виконавчої служби або за місцезнаходженням боржника, або за місцем отримання ним доходу, або за місцем, де знаходиться його майно. Вибір, куди саме, до якого органу звернутися, належить стягувачу. Тобто вона сама або він може визначити, в який саме орган Д В С необхідно звернутися.
Як відбувається примусове стягнення аліментів?
Коли ми вже говоримо про застосування заходів примусу, ми розуміємо, що добровільно ці кошти не сплачуються. Звичайно, легше всього, коли боржник отримує дохід, направляється постанова про звернення стягнення на заробітну плату або пенсію і здійснюються щомісячні відрахування. Але, на жаль, це не завжди можливо, оскільки велика кількість боржників не отримують офіційного доходу і є випадки, коли взагалі ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків щодо утримання дітей. В даному випадку виконавець застосовує заходи примусу. Тут є як і загальні, які передбачені при інших виконавчих провадженнях, такі як звернення стягнення на кошти на рахунках боржника, звернення стягнення на майно, як рухоме, так і нерухоме. Так і можна застосовувати спеціальні заходи примусу, які передбачені саме для даної категорії виконавчих документів. Серед них, що можна виділити основне, це те, що звертаю увагу, що аліменти – це є періодичні платежі і щомісячні, тому вони нараховуються обов'язково щомісяця. Такого не може бути, що люди, боржник може не платити, да, їх по півроку, але щомісяця сума нараховується і тоді утворюється борг.
Чи є відповідальність за несплату аліментів?
В разі наявності заборгованості по сплаті аліментів понад три місяці, виконавець починає застосовувати заходи примусу, а саме звертає стягнення на майно боржника. Також в разі наявності заборгованості понад чотири місяці до боржника застосовуються обмежувальні постанови. Це можливо тільки в даної категорії при виконанні рішень про стягнення аліментів. Що це за постанови? Це обмеження боржника у праві виїзду за кордон, це обмеження боржника у праві керування транспортним засобом, обмеження у праві полювання і обмеження у праві користування зброєю. Наразі звертаю увагу, оскільки у нас воєнний стан, призупинена дія постанов про обмеження у користуванні зброєю. Ще які можуть бути застосовані заходи примусу до боржника, це окремо хочу виділити штрафні санкції. Тобто, крім того, що боржник зобов'язаний щомісяця сплачувати кошти на користь своєї дитини, при наявності заборгованості зі сплати аліментів понад один рік, виконавцям накладаються штрафні санкції, а саме виноситься постанова про накладення штрафу на боржника в розмірі двадцять відсотків від суми заборгованості. В разі наявності боргу понад два роки штраф накладається в розмірі тридцять відсотків від боргу. Три роки борг, штраф накладається в розмірі п'ятдесят відсотків від суми заборгованості. І слід відмітити, що ці штрафні санкції, кошти, отримані при їх погашенні, йдуть повністю на рахунок дитини.
Чи можна виїхати за кордон при боргу з аліментів?
Ні, якщо боржник має заборгованість по аліментам понад чотири місяці, винесена постанова про обмеження його права виїзду за кордон. Наразі у нас електронний документообіг між прикордонною службою і органами Д В С. Вона негайно після накладення електронного підпису потрапляє до прикордонної служби, і ця людина вже не може перетнути кордон України. І хочу зазначити, що є іще певна категорія боржників, які не можуть перетнути кордон саме при наявності виконавчих проваджень. Це боржники, по яким відкриті провадження щодо спілкування з дітьми, які обмежують іншого з батьків у спілкуванні з дитиною. Тут в даному випадку прикордонна служба перевіряє наявність цих боржників в реєстрі боржників, і так само при коли вони намагаються перетнути кордон, їм видається відмова в зв'язку з тим, що вони наявні в реєстрі боржників.
Яка мінімальна та максимальна сума аліментів?
Для того, щоб захистити саме інтереси і права дитини, законодавець чітко визначив мінімальний розмір, гарантований мінімальний, зі сплати аліментів. На сьогодні він становить п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Якщо говорити в цифрах, то це для дитини до шести років це одна тисяча двісті сімдесят вісім гривень, для дитини від шести років це одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. В той же час законодавством визначено і максимальний розмір аліментів – це десять мінімальних прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Тобто це відповідно двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Але з практики хочу сказати, що максимального розміру дуже рідко зустрічається.
Чи можна стягнути аліменти за минулі періоди?
Починаються стягнення аліментів з моменту, коли особа звернулася до суду про отримання або рішення суду, або судового наказу. З цього моменту починають нарахувати і стягувати аліменти. Якщо в судовому порядку зацікавлена сторона надасть підтвердження того, що необхідно стягувати за попередні періоди, це вже буде рішення приймати суд. І яке воно винесе, з такого періоду ми почнемо вчинення виконавчих дій. Що стосується саме виконавчої служби, звертаю увагу, що період пред'явлення виконавчих документів про стягнення аліментів, він є досить тривалим. Тобто на весь період присудження аліментів до повноліття можна їх виконавчий документ пред'явити на виконання. Тобто бувають такі випадки, коли рішення суду про стягнення аліментів винесено, наприклад, дитині п'ять років, а пред'являється на виконання, коли дитині вже п'ятнадцять років. То за цей період, попередні десять років, але не більше, законодавцем вистав-, визначено не більше десяти років, нами буде нараховуватись заборгованість по аліментам. Але звертаю увагу, що цей період не може бути більше, ніж з дати, коли людина звернулася до суду. Тобто, якщо вже є рішення суду, то за попередні десять років нараховується заборгованість.
Чи може змінюватись розмір аліментів?
Автоматично розмір аліментів не змінюється, тобто як визначено судом, так і відбувається стягнення. Якщо особа вважає, що багато платить аліменти або навпаки мало, то їй необхідно звернутися до суду саме з заявою про зміну розміру аліментів, або збільшення, або зменшення. Тобто тільки в судовому порядку можливо змінити розмір аліментів. І ще б хотіла звернути увагу на той момент, що коли дитині виповнюється вісімнадцять років, тобто повноліття, багато хто з батьків вважають, що при продовженні навчання аліменти стягуються автоматично. Це не так. Для цього необхідно також звернутися до суду і отримати новий виконавчий лист саме на стягнення аліментів на період навчання, але не більше ніж до двадцяти трьох років.
Як розподіляється розмір аліментів, якщо дітей декілька?
Знову ж таки, ми повертаємося до того, як винесено рішення суду і як визначено. В більшості випадків, звичайно, якщо це одна дитина, то суд виносить рішення одна четверта від доходів. Або ж тверда грошова сума, ну тверда тут може бути будь-яка. Головне, щоб не менше п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму. В разі, коли виноситься новий виконавчий документ, те, з чим людина звернулася до суду, попросила, може бути це те ж саме одна четверта. Тоді з доходу боржника отримуються кошти не більше п'ятдесяти відсотків від його заробітної плати і розподіляється пропорційно, якщо це однакові рішення судів. Тобто, якщо одна четверта і одна четверта, то пропор... рівно, да, поділяється. Якщо, наприклад, по одному рішенню буде одна третя, по іншому одна четверта, то буде виділя... по пропорції, по пропорції відповідно до рішення суду, яке є на виконання.
Чи існує кримінальна відповідальність за несплату аліментів?
Крім тих обмежень, які застосовуються до боржника, які вчиняє сам безпосередньо виконавець, боржник, який не платить аліменти, може бути притягнутий як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Відносно адміністративної, виконавець складає документи, протокол, збирає всі матеріали. Після оформлення всіх документів виконавець направляє матеріали до суду, і суд приймає рішення щодо притягнення боржника до адмінвідповідальності і притягує його до суспільно корисних робіт. Розмір їх може бути від ста двадцяти до двохсот сорока годин. Кошти, які боржник під час виконання цих робіт заробить, повністю перераховуються на користь дитини. Це є притягнення до адміністративної відповідальності. І також існує передбачено Кримінальним кодексом притягнення злісних неплатників аліментів до кримінальної відповідальності. Якщо боржник має заборгованість понад три місяці, державний виконавець направляє повідомлення стягувачу про те, що є така заборгованість, і роз'яснює право звернення до органів досудового розслідування для порушення кримінальної справи. І вже тоді органи досудового розслідування займаються цими справами і вирішують питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності.
Що вважається злісним ухиленням від сплати аліментів?
Під злісним ухиленням від сплати аліментів слід розуміти, коли боржник активно перешкоджає, ухиляється від виконання своїх обов'язків, тобто відкриває, наприклад, нові рахунки в банках, приховує свої доходи, міняє постійно місце мешкання або інші вживає заходи, щоб саме уникнути виконання своїх зобов'язань. І тут може бути відповідальність присуджено від двох до трьох років позбавлення волі.
У наступних випусках поговоримо про зміну імені, реєстрацію народження або смерті, медіацію та інші життєво важливі юридичні теми. Право знати – спільний проєкт Т Р К «Тростянець» і Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Роз'яснюємо, пояснюємо, допомагаємо.